Чому війни не припиняються? Обстановка у світі все більше загострюється, і ми перебуваємо на порозі ядерної війни, незважаючи на те, що людство, як заявляли філософи, досягло найвищої точки соціального та культурного розвитку. Все, що ми бачимо зараз, це лише наслідок, а причина лежить глибоко всередині людського єства, у бажанні нікому не підкорятися. Саме на цьому попалися перші люди – Адам та Єва, коли Змій запропонував їм альтернативу поклонінню Богові.
Людина часто прагне нікому не підкорятися. Людина, на що вона клюнула, ви будете як боги. Фініш – людина опинилась в рабстві у диявола. І взагалі проблема, знаєш, ми часто намагаємося свободу сприймати не з того боку «я вільний, я вільний, щоб там до церкви не ходити, я вільний, я в Бога не вірю». В Бога вірити – це неволя, я вільний. Послухай, якщо вже від кого залежати, то все одно вже від Бога залежати, але не залежати від змія, не залежати від занепалих ангелів, не залежати від цих напівдемонів. Розумієте, так? Якщо вже так подивитися, то ми всі залежимо один від одного, правильно? Ми залежимо від своїх рідних. Ми йдемо на роботу, ми від будь-якого там начальника залежимо чи ні? Залежимо. Ми в суспільстві живемо, залежимо, залежимо. Більше чи менше, все одно є відповідальність. Сусіди – ми залежимо. Ми в державі знаходимося, ми залежимо чи ні? Залежимо, є закони. І це взагалі безглуздо. Ми часто, знаєте, знову потрапляємо в ту саму ситуацію, як Адам і Єва. Ми будемо як боги. Тобто і гордість, вона позбавляє реальності цього світу. Де ми перебуваємо, як ми живемо. І що насправді ми не можемо бути ось такі вільні, як ми собі уявляємо, тому що настільки ми зв'язані один з одним. І тим більше те, що стосується Бога. Якщо дивитися, протягом Біблії завжди, коли людина намагалася це зробити, що показує історія? Людина все одно була у залежності. Тож питання, і від кого краще залежати? Від диявола, від людей, від людських законів, від усього, від усього, що оточує, чи від Бога?
У той час, коли Дарвін видав свою працю, Біблія вважалася абсолютним джерелом істини, науковим трактатом з біології та геології. Все наукове товариство було віруючим. Більшість вчених були богословами-християнами, які, звісно ж, критикували та засуджували Дарвіна.
Сучасники Чарльза не приймали його праці. У наукових колах він був ніхто. Він приніс шкідливе вчення, не підтверджене наукою та фактами. Його теорія базується на двох основних тезах, і це справжня антибіблія. Перше – віра в те, що люди просто звірі, мавпоподібні сутності. І друге – природний відбір, який полягав у тому, що люди повинні вбивати собі подібних, тому що виживає нібито найсильніший. Як відомо, ці два шкідливі принципи увійшли в основу світогляду нацизму, фашизму та комунізму. Також ними користувався Гітлер, Сталін та багато інших тиранів і вбивць, щоб виправдовувати масові вбивства і навіть винищення народів. Ці режими стали абсолютним злом та небезпекою для всього світу. Віра в еволюцію стала релігією більшості деспотичних режимів.
Нам треба зробити вибір. Ми підтримуватимемо цю брехню, ми віритимемо, або ми боротимемося за істину. Ви знаєте, ось брехня навіть продовжується в школах. Ми вчилися, так? І багато людей, там Ньютон, Паскаль, загалом багато вчених, яких можна перераховувати, так? Ломоносов, Пирогов. Вони знали Євангеліє. Вони намагалися по-своєму навіть це говорити, брати участь у цьому тощо. Всі ці науковці, всі ці люди, які були відомі і знамениті. Але скажіть, кому в школі говорилося, що всі ці науковці, вони вірили в Бога і черпали силу від Бога, вони черпали натхнення від Бога? Комусь казали? Ні. А досі комусь кажуть? Ні. Тобто брехня, вона як була раніше, так само брехня далі продовжується, і вона продукується, ця брехня. Тому кожному з людей просто потрібно визначитися. Ми за істину, за Бога, чи ми будемо підтримувати цю брехню? Вибір. Так само ми бачимо тих людей, які дали це, котрі були за Бога. Ось якщо вчених усіх цих перераховувати, того ж Пирогова, якщо одного лікаря брати, або іншого лікаря Війно-Ясенецького, деякі з яких навіть були священниками, і що завдяки ним сталося. Тобто ми бачимо, що вони дали світові. Тобто світ досі користується цим. Були, наприклад, люди проти Бога, які підтримували еволюцію. Наприклад, такі як Дарвін, наприклад, Карл Маркс, наприклад, Ленін, наприклад, Сталін, наприклад, Гітлер, Муссоліні, Пол Пот, наприклад, Мао Цзедун. Розумієте, так? І можна далі ці списки продовжувати та перераховувати. Тобто людей, які були лідерами. А що ці люди дали світові? Десятки мільйонів, і навіть якщо разом брати сотні мільйонів загиблих, знищених людей.
Різниця. Ось ці люди, вони були за Бога, ми бачимо, і були люди, які що? Проти Бога. Що одні дали світові, що інші дали світові? А одні кажуть, ми подоба Божа, інші кажуть, ми звіроподібні, і намагаються розповсюджувати цю інформацію. Тож у кожного з нас є що? Вибір, і він дуже важливий, цей вибір.
Але чому ця теорія поширилася і дійшла до наших днів, якщо вчені сучасники Дарвіна її критикували? На тлі зла в світі, що примножується, Чарльзу Дарвіну вдалося впровадити релігію і політику диявола за допомогою тих людей, які не хотіли бути з Богом. Коли відбувалися революції, скидали царів, тоді разом з ними скидали й церкви, тому що вони мали великий вплив. Адже якщо церква має серйозний вплив, то сатані буде неможливо творити свавілля. Тому на противагу церкві рухали пропаганду безбожжя. Сатана просто використав той час, коли відбувалися революції в імперіях. Далі, через пропаганду нацистів, фашистів, комуністів, які взяли ідею Дарвіна у тому, щоб втілювати беззаконня і терор, ця брехня досі живе в умах людей.
Тому якщо ти нехтуєш Богом, не віриш у Бога, ти атеїст. Але він тільки з'явився, треба розуміти. Ну, у такій формі. Тоді треба вирішувати, чийого ти вчення дотримуєшся. Фашистів, нацистів, комуністів,
Сатаністів.
сатаністів. Все дуже просто. Коріння атеїзм має. Це лише вчення.
Так, це ніяка не наукова теорія. Це зовсім не наука. І вчені в усьому світі це визнають. Вони кажуть, це релігія, у неї треба вірити, але ми не хочемо вірити в цю релігію. Нам і так змалку її викладали. Ми хочемо вірити у Бога.
Хочемо вірити в істину та правду.
Амінь.
Знати насправді, хто наші батьки, звідки ми походимо, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя.
Чи приймають сьогодні вчені теорію еволюції? Їм добре відомо, що ця теорія не витримує жодної наукової критики. Це релігія, а не наука. Наприклад, нещодавно з'явилася наука інфодинаміка, яка показала всю неспроможність теорії еволюції, довівши, що інформація виснажується, а не накопичується, як стверджує еволюція. Наприклад, інформація з Д Н К випадає і особина починає мутувати. Це втрата інформації, що призводить до хвороб та смерті, але ніяк не до появи чогось гарного. З цієї причини все гіршає. Кількість інформації постійно зменшується. Ось лише кілька прикладів.
Перше. Наші діди та прадіди були міцнішими, здоровішими і сильнішими. Це факт. Зараз люди явно слабші за попередні покоління. Навіть сьогодні діти, які народжуються, мають проблеми зі здоров'ям. Чому кажуть, що ті чи інші хвороби почали молодіти? Тому що Бог дав час, і він закінчується. Раніше люди жили по дев'ятсот років, потім по сто двадцять. Зараз бачимо, як життя людини скорочується до сімдесяти-вісімдесяти років. Друге. Сама наявність червоної книги, яка вказує на види тварин і рослин, що вимирають, наочно демонструє те, як неправий еволюціонізм і його твердження, що все розвивається і вдосконалюється. Динаміка інформації йде вниз, а не вгору, як стверджують еволюціоністи. Третє. Вивчення мітохондрій Д Н К показує, що Адам та Єва жили шість тисяч років тому. Також генеалогічний Д Н К-тест на національність ніколи не знаходить у родоводі людини мавп, інфузорій туфельок, рибок чи жирафів. Проте тест часто встановлює спорідненість людини з євреями, про яких говорить Біблія протягом тисяч років історії людства.
Зараз, коли епоха інформатики, коли відкрито, що є Д Н К, що все в цьому світі інформативно, що те, що придумав фантаст Дарвін, це все маячня чистої води. Це неможливо. Ми повинні, як ніхто, підняти свої голоси і говорити, що це минуле століття. Ми повинні уникати цієї ідеології. Ми повинні проповідувати Ісуса і віддавати за це своє життя, рятуючи людей. Тому що тільки це має сенс.
Ми бачимо, як наука твердо стоїть на боці Бога та Біблії і підтверджує біблійне створення всього живого лише тисячі, а не мільйони років тому. Тому всі вчені з наших шкільних підручників, які жили за часів Дарвіна та були світовими зірками у сфері науки, були також і віруючими у Бога. Саме християни створили науку, яка привела нас до такого цивілізованого життя. А теорія еволюції – це лише пропаганда і релігія сатани. Тому світ сьогодні активно її тиражує через кінофільми, ігри, блогерів, освіту, щоб дурити і використовувати людей, а також чинити безбожні справи. Але Бог покарає все зло, Він за все спитає з кожного. Що сьогодні людям заважає вірити в Бога, якщо наука заперечує еволюцію?
Сучасна ідея постмодернізму – це плід еволюціонізму та відмова від абсолютної істини. Коли немає нічого абсолютного, коли немає чітких понять добра та зла, тоді доводиться платити дуже велику ціну. Ми бачимо, що сьогодні люди чинять як тварини, починають вбивати, ґвалтувати жінок, дітей, пенсіонерів, влаштовувати війни, геноциди. Просто жах. Це стан, коли немає основи в житті і немає істини, але ти живеш так, як хочеш. Безбожжя починає набирати обертів і доходить до свого апогею. Тільки Бог може покласти цьому край.
Так. Нам просто треба зрозуміти, що взагалі були недільні школи. Сотні тисячі років у школах викладали біблійну історію. І лише останнє там сторіччя це не викладають. І коли з'явилася наука, вона повністю підтвердила біблійну історію. І всі відкриття до сьогоднішнього дня підтверджують. Що таке Біблія? Це Божа книга, де записана історія людства. Що було, що є і що буде. Ось і все. І коли ти відкриваєш, і в Біблії описані люди, відомі на весь світ люди, котрі жили протягом цих років, протягом шести тисяч років, жили люди, записані імена людей, і коли вони жили, то свідчили, що вони бачили, що відбувалося на землі в цей час. Тому чотири тисячі років тому був потоп, і після потопу почали рухатися всі ці плити, континенти.
З'явилися гори.
І так само були люди, які жили і теж описали, як вода там, як острови розходилися, сходилися, як земля затоплювалася, льодовики, льодовиковий період, як з'являлися гори. І, наприклад, Йов – свідок, очевидець. Тобто Біблія – це книга очевидців, історія Божа, щоб людина знала, звідки вона, хто і що буде далі. У Біблії повністю описано, скільки відведено землі, скільки нам прожити, до чого прийде людство, і щоб ми дійсно могли пізнати і Бога, і суть, сенс покликання, призначення на цій землі. Тому це книга свідчень та книга очевидців, які були. Хтось каже, це там сто мільйонів років тому чи мільярди років тому. Я вас благаю, які мільярди? Ти там був? Оце ось марення якісь слухати. Біблія – це люди, які були, вони описують, що було тисячу років тому, що там дві тисячі років тому, що три, чотири, що п'ять, що шість і що попереду. Все повністю описано та прописано. Ось і все. Тому бояться Біблії.
Тому забороняють, тому прибирають молитву, прибирають недільні школи, прибирають навчання, тому що людина буде просто освічена, хто вона, звідки, навіщо і куди йде. І їй ти вже локшину тоді не повісиш. І в Біблії описано, як там океани з'являлися, як гори з'являлися, тому що були очевидці, котрі бачили. Вони бачили льодовиковий період, вони бачили динозаврів. Це лише було там кілька тисяч років тому. Вони бачили потоп, вони бачили, чому це сталося, чому Бог це допустив і таке інше. Тому майте розум, вивчайте історію, справжню історію, не фальшиву. Адже сьогодні кожен намагається писати. Багато фальшивок сьогодні у всіх сферах, всього, що стосується і земного, і космічного, і таке інше. Але в Біблії написана істина. І все відбудеться так, як сказав Бог. Відбулося і відбувається. Тому вірте свідкам та очевидцям. Біблія – це книга очевидців. Як виникла людина, як розвивалася людська історія, катастрофи, які були на землі, як це відбувалося, як льодовиковий період відбувався, як гори з'являлися, океани, динозаври. І всі питання, які вас цікавлять. Як сатана в голову отримав, як не потрапити до пекла, куди після смерті йде людина, як їй вибрати правильний шлях і правильну дорогу, щоб не потрапити до пекла, а потрапити до раю. Що таке геєна вогненна? І як стати і бути дітьми Божими.
Який висновок? Теорія Дарвіна – це лише сатанинський проект, який використовували безбожні пропагандисти. І суспільство почало вірити у звірину природу, у те, що люди походять від слизу, а не від Бога. Це звіряча релігія, яка невдовзі приведе до царювання Антихриста. Він названий у Біблії звіром. За останні сто років люди повірили в дарвінізм і прийняли природу звірів, так що їм буде дуже легко вклонитися звірові і прийняти Антихриста, тому що ґрунт підготовлений. Єдине, що поки не дає Антихристові запанувати, це святі Божі люди, які проповідують Євангеліє Ісуса Христа до країв землі і руйнують справи темряви. Саме тому релігія звіра протягом усієї історії нищила церкви та святих Божих. У фіналі людства люди у своїй гріховності допоможуть запанувати Антихристові. Це буде час надприродного. Він намагатиметься копіювати Христа в усьому, спокушаючи людей чудесами фальшивими. Буде вражений і воскресне, оголосить себе Богом.
Ось до чого призводить віра в еволюцію, у політику та релігію диявола, до повної демонізації та сатанізації всього світу. Тому і буде друге пришестя Христа, яке поставить крапку. Бог буде судити цей світ і віддасть кожному за його вчинками. А Антихрист, лжепророк, сатана, смерть і пекло будуть кинуті в озеро вогняне. Тому церква необхідна і завжди була необхідна. Її створив Бог, надіславши апостолів у всі народи, щоб вони проповідували Слово Боже, хрестили і навчили людей, щоб диявол, як абсолютне зло, був зупинений. А Бог – це абсолютна істина та любов, абсолютне добро. І для спасіння кожної людини Бог віддав свого Сина. Кожна людина, яка нехтує істинною живою церквою, що стоїть на підставі апостолів і пророків, і що має наріжний камінь Ісус Христос, це учень диявола. Відкидання чи висловлювання поганого проти такої церкви – це зло та сатанізм. Тому сьогодні вам потрібно зробити вибір. Ви на боці Бога чи на боці сатани, Христа чи Антихриста, добра чи зла. Не потрапляйте в сіті звіра, хай вони будуть розірвані в ім'я Ісуса Христа. Віднайдіть світло і розум, щоб стати на справжній шлях. Зробіть правильний вибір. Відмовтеся сьогодні від звіриної ідеології та підпишіться на наші канали, де ви знайдете наукові докази божественного створення та факти, які спростовують теорію еволюції. Чим швидше ми відмовимося від того, що ми звірі, і від того, що ми повинні вбивати собі подібних у боротьбі за виживання, тим швидше настане мир і переможе добро.